Привіт, друзі! Як ви вважаєте, якщо уже проти вас порушено виконавче провадження, чи треба сплачувати штраф у розмірі 51 тисяча, якщо ви не отримували постанову ТЦК про притягнення вас до адміністративної відповідальності? От з таким питанням звернувся до мене клієнт. З вами практикуючий адвокат, кандидат юридичних наук Олена Андреєва. Почнемо. Суть справи. Клієнта було притягнено до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку іще в квітні цього року. Була відповідна постанова, але він про неї не знав, відповідно, при її винесенні присутнім не був і, що найцікавіше, копію такої постанови не отримував. А така постанова підлягає оскарженню протягом 10 днів з дня її винесення. Отже, від квітня цього року вже минуло достатньо часу для того, щоб пропустити всі можливі строки на оскарження такої постанови. Мій клієнт собі далі жив би спокійно, але йому прийшло повідомлення від банку, що його рахунки арештовані. І вже тоді він звернувся до адвоката, і ми з ним почали шукати інформацію щодо того, що це таке може бути, чому виконавчою службою його рахунки арештовані. Промоніторивши декілька реєстрів, ми зрозуміли, що відкрито виконавче провадження. Надалі, звичайно, ми звернулися до виконавчої служби, отримали відповідну постанову про відкриття ВП, виконавчого провадження, яких він також не отримував, і почали думати, що робити в такій ситуації. Розмір штрафу, який з нього стягує виконавча служба, дорівнює 51 тисяча гривень. Плюс 5100 гривень – це винагорода виконавця, 10% від цієї суми. Як ви вважаєте, чому такий розмір штрафу? От і мені, відповідно, цікаво дізнатися відповідь на це запитання, оскільки проблема у мого клієнта, порушення правил військового обліку, було пов'язано з неявкою по повістці, яку він просто таки знову не отримував. І чомусь йому зразу вперше за таку неявку було нараховано штраф не 17 тисяч гривень, а 25 500. Відповідно, він не сплатив цей штраф, постанову він також не отримував, сума штрафу вона подвоїлася і вона вже дорівнює 51 тисяча гривень. І плюс 10% від цієї суми – це винагорода виконавця, плюс ще 5100. От така кругленька сума мала бути стягнута із мого клієнта. В першу чергу треба звернутися до виконавчої служби, відповідно отримати постанову про відкриття виконавчого провадження з ідентифікатором доступу до такого виконавчого провадження в системі АСВП і подивитися, що там взагалі є, які виконавчі дії вчинялися чи не вчинялися, які постанови виносилися і так далі.
Надалі ми, відповідно, звернулись до ТЦК та СП із проханням надати нам підтверджуючі документи, коли така постанова була надіслана моєму клієнтові, але ТЦК та СП просто проігнорувало наш запит. Надалі, звичайно, коли ми зібрали всю доказову базу і пересвідчилися в тому, що є позиція, так, є правова позиція щодо оскарження такої постанови, мною було підготовлено звернення до суду, в якому чітко було викладені обставини справи з посиланням на доказову базу, з посиланням на норми законодавства щодо того, що мій клієнт таку постанову не отримував, відповідно, не міг раніше її оскаржити. Плюс ми просили поновити строки на оскарження такої постанови, тому що формально так, такі строки минули. Такі строки вони обраховуються 10 днів з моменту, коли така постанова була винесена. Винесена була вона ще в квітні цього року. Також була підготовлена заява про забезпечення позову шляхом зупинення вчинення виконавчих дій для того, щоб стягнення з мого клієнта в рамках цього виконавчого провадження воно не здійснювалося до моменту набрання рішення судом законної сили. Оскільки стягнення може і провадитись, якщо не буде такого зупинення, так? І відповідно потім, якщо ми отримуємо переможне рішення суду для себе в цій справі, нам доведеться стягувати ці грошові кошти з ТЦК, що також займе досить таки багато часу. Тому ми вирішили себе таким чином убезпечити, подати відповідну заяву про забезпечення позову і призупинити виконавчі дії до моменту, коли таке рішення суду набуде законної сили. Звичайно, найскладніше в такій ситуації – це поновити пропущені строки, хоча вони були пропущені не з вини мого клієнта, але все ж таки треба довести той факт, що ми не отримували такого документу, як постанову ТЦК, відповідно, ми не мали можливості відреагувати на нього належним чином раніше, там, шляхом його оскарження. І вже після цього, як строки нам будуть поновлені, я думаю, що ми отримаємо рішення суду на нашу користь, оскільки в нас є всі підстави для оскарження штрафу 25 500 за неявку по повістці. Якщо у вас така сама ситуація, або ви хочете зрозуміти, як діяти в подібній ситуації, записуйтеся на консультацію за телефоном, який ви бачите на екрані, а також в описі під цим відео. Ми проаналізуємо конкретно вашу ситуацію, розробимо чіткий конкретний алгоритм дій і зможемо його реалізувати. А я з вами прощаюся. Дякую вам за лайки, за поширення цього відео, якщо воно було для вас корисним. Дякую вам за підписку на канал, за те, що ви натискаєте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей! Всього найкращого!